Нетривке перемир'я та припинення вогню не знижує градус напруги на сході, зокрема в шахтарському містечку Димитрово, що за півсотні кілометрів від Донецька. Тут віднедавна перестали лунати постріли та залпи артилерії, проте не всі, хто ховався від війни, повернулися до рідного міста. Як от троє дітей Віталії Чернобук – Даніїл, Ілля та Олександра.
Сейчас Сашенька будет говорить. Мама, а я сегодня получила одну наклейку в тетрадку, а другие дети не получили.
Пані Віталія – уродженка іршавського села Брід, щоліта вона з дітьми відвідує своїх батьків та рідних. Проте це літо стало особливим, адже тут вони перечікували війну.
Ведуться бойові дії, і тут близько я в селі Гродовка, де стоїть град, ну, де зробили окопи і, по-видимому, будуть стріляти. По відомості, мабуть, що це українці. Я не знаю, не можу сказати, але більше всього, що це українці. В городі в нас тихо, води, правда, нема. А так, нічого, багато біженців, які приїхали в наш город. А так нічого, все добре.
Попри всі труднощі життя в гарячій зоні, жінка повернулася в прифронтове Димитрово. Дітей вирішила не брати, адже боїться повторення того, що вже пережили.
Саме головне те, що вони там, і вони не чують, і не бачать, і слава Богу, що вони там.
Зараз за малечею доглядає їхня бабуся.
По дітях я не скажу, що дітям важко у нас, але важко їм так, що папа і мама далеко в Донецьку. Я сама переживаю за дітей і за цих не переживаю, бо вони коло мене, а за тих, які дочка там, зять, там ще в нас сваха є старенька. Але ж зараз виїхати, ми не можемо туди поїхати, я і не маю бажання туди їхати, а вони не можуть сюди.
У селі діти хоч і почувають себе як на відпочинку, але сумують за батьками та рідним містом. А з початком навчання і за своєю школою та друзями. Однак цього року їм запропонували альтернативу, і 1 вересня вони пішли у нову школу.
Діти навчаються в першому класі, в другому і в четвертому класі. Діти російськомовні, одне, що складність викликає в навчанні, а діти влилися в колектив, ніби вчилися буквально з перших класів в цьому навчальному закладі. З боку вчителів більша увага приділяється цим дітям, тому що ми розуміємо, який психологічний стрес пережили діти, діти від батьків, батьки залишилися в зоні АТО, діти живуть з бабусею, тому більша увага приділяється, звичайно, цим дітям.
Якщо для хлопчиків навчання у школі вже не в новинку, то для маленької Олександри нове все, адже цьогоріч вона вперше сіла за парту.
Так, спинку випрями, давай. Замалюю кошик червоним кольором. Слухняна, послушна дитина, все гарно засвоює.
Старший Даніїл, учень 4 класу, як стверджують вчителі, досить легко влився в колектив і вже демонструє лідерські якості.
Для нього тут все нове і Не тільки колектив новий, більшого він розмовляв на російській мові, зараз все на українській, але я хочу відмітити, що учень майже все мене розуміє на українській мові, учень з високим рівнем знань і дуже активний на всіх уроках. Ну, звичайно, трішечки можна помітити в очах цієї дитини тільки смуток за рідною домівкою, за батьками, за мамою.
Навчання у школі дітлахам подобається, а ще більше знайомство з однолітками на перервах. Це вже стихія другокласника Іллі.
Моя учительница очень добрая. А у меня учительница Оксана Юрьевна водит нас на подвір'я. У меня учительница очень добрая.
Навчатися у новій школі діти будуть до тих пір, поки на сході не закінчиться війна. А поки проводжати і зустрічати зі школи їх буде бабуся, яка намагається подарувати їм ту безтурботність, що притаманна дітям в цьому віці, і відгородити своїх внуків від негативної інформації. Проте від суму вона їх вберегти не може.
Відкрила салфетка, взяв Ілюша і говорить: бабушка, салфетки пахнуть мамою.
Навіть так.
І коли бабушка наша, у мене мамка жива, і коли бабушка старенька почула, і я, що навіть салфетки мамою пахнуть, то знаєте, як вони скучають за мамою, що
Мама! Пока! Пока? Да.